Нестача робочих рук негативно вплинула на комунальну сферу Миколаєва, зокрема пасажирські перевезення. Для вирішення проблеми профільне підприємство «Миколаївпастранс» за підтримки благодійників вперше оголосило набір на навчання водіїв автобусів. Заявки від громадян прийматимуться до кінця серпня. Як стати членом команди підприємства, знає мій колега Сергій Лисюк.
Ні для кого не секрет, да, що за період повномасштабного вторгнення Російської Федерації в країні склався брак з водіями на міських маршрутах. Наше підприємство не є винятковим, також ми потребуємо багату кількість водіїв.
Нестача кваліфікованих кадрів торкнулася усіх сфер життя в умовах воєнного часу, зокрема громадського транспорту. Комунальне підприємство «Миколаївпастранс» за підтримки благодійних організацій вирішує проблему. Триває набір на безкоштовне навчання водіїв автобусів. Транспорт та пасажирів треба обслуговувати, каже виконувач обов'язків директора Ігор Кушнір, оскільки завдяки іноземним донорам автопарк поповнився фактично на двісті відсотків.
Навчання проводиться вперше. Вимоги до кандидатів – це жінка або чоловік, немає різниці. Головне, щоб людина мала вік не менше двадцяти одного року, категорію водійського посвідчення Б або С терміном не менше ніж три роки, ну і бажання працювати. Навчання буде проходити на базі місцевої автошколи. Термін навчання близько п'ятнадцяти тижнів.
Прийом заявок на співбесіду триває до кінця серпня. Звертатися можна за номерами телефонів або адресою електронної пошти, які ви бачите на екрані. Також на Facebook-сторінці Пастрансу розміщене посилання на анкету, яку потенційні кандидати можуть заповнити. Незабаром це посилання з'явиться у вигляді ку ар-коду в автобусах.
Користуючись нагодою, ми запрошуємо заповнювати анкети та подавати свої заявки для навчання. Долучайтеся до нашої молодої команди, приходьте, працюйте, обслуговуйте містян, зробимо наше місто кращим.
Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».